У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Так, герб. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Так, гімн. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають і діти. Це ознака сили й слави української держави. Прапор. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Калина. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український. Так, вінок.